Помітили, який січень теплий? От зміна клімату вже серйозно впливає на аграрний сектор України. Наприклад, збирання третього врожаю зернових вже не теорія, а практика. Наші науковці українські кажуть, незабаром можна буде вирощувати от такі субтропічні культури, як мигдаль і фундук. У нас тут, хто захоче. Натомість під загрозою традиційні українські овочі. Зокрема, підвищена температура, вона на картоплю впливає негативно, а також на капусту та огірки.
Огірків взагалі було проблема з огірками була минулого року.
А картопля?
З картоплею не знаю, але з огірками була проблема. Денис Марчук із нами, це заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. З огірками була проблема. Більше того, у багатьох людей, Денис, не вродила ж кабачки. Це історія тоді, коли кабачковий тіндер діє абсолютно в усі роки, і ти вважаєшся поганою людиною, якщо тобі цього року не запропонували якихось кабачків.
Олена мені пропонувала.
Е, да, але один раз, а не так, як минулого року, а, тому що вродило аж чуть-чуть.
Так, було один раз. Так.
А, чому так? І насправді ми потрапляємо з, з, з огляду на прогнози, які от зараз на найближчий час, і на цю весну, і на це літо, в ту саму ситуацію, яка була минулого року. Буде посушливо, і оці от звичні для нас культури будуть коротко, дуже швидко і з гірчинкою.
Ну, на жаль, дійсно, ситуація в світі з кліматом, вона дуже сильно змінюється. Тобто відносно те, що було раніше на півдні, вже це воно змістилося, знаходиться в центрі по кліматичних умовах. І Україна, не виключення, стає заручником цієї ситуації. Жахлива ситуація, яка була в серпні місяці, в липні місяці в Україні, коли подекуди не випадали опади більше там двох-трьох місяців. Це призвело до того, що ми втратили значну кількість врожаю по зернових і овочевій групі. І дійсно, ми бачили пік, коли йшов збирання, ми думали, що ціна буде просід... ну, нижча якраз, тому що є велика пропозиція, але навпаки, за рахунок того, що не вродило і багато що було зіпсовано, ми бачили підняття цін і на картоплю, і на капусту, і на моркву, цей борщовий набір в цілому, і, і на томатні, і на огірки. Тому ситуація така, що потребує в Україні нові підходи, нові умови, в яких ми маємо працювати. В цьому контексті нам, як аграріям, сьогодні ми вбачаємо, потрібно продовжувати систему реформування зрошення в Україні, тому що в умовах, які на сьогоднішній день складаються, ми маємо порядка п'ятнадцяти мільйонів гектарів землі, які є загрозливими через ці кліматичні зміни. І якщо ми не приступимо вже конкретно до реформування, передачі в управління об'єднаних водокористувачів оцих зрошувальних систем, які існують по Україні, іригаційні системи, подачі цієї води, ми просто будемо кожного року констатувати про втрати, втрати і колосальні економічні збитки, а відповідно з ними і закриття підприємств, які просто будуть нерентабельні в таких умовах працювати.
А зараз ви коли дивитесь на потенційну ситуацію навесні, зважаючи на теплий січень, теплий грудень, відсутність снігу, ну, принаймні на Київщині я мало бачив на полях снігу, який зберігся, ну, плюс п'ять, який там сніг може лежати, так? А, Уже ж можна прорахувати, що тут, скоріш за все, буде, ну, не до,
Нестача вологи там.
Ну, дивіться, у нас ситуація така парадоксальна, тому що в нас через нестачу вологи восени а, закінчились пізні посів озимих культур.
так, нестача вологи і неврожай.
І тому на сьогоднішній день ця тепла погода, вона досить є таки сприятливою навіть для того, щоб озимина проростала.
А.
Але це сприятливо, поки температура тримається в плюс. Якщо ми будемо бачити в лютому температура опуститься мінус десять, мінус п'ятнадцять і не буде ніякого снігового покриву, звичайно, це буде негативні наслідки для можливих навіть констатацій втрати посівів озимих культур.
А давайте ще згадаємо про садівництво, тому що описані вами погодні умови, м'яко кажучи, несприятливі ані для кісточкових, ані для інших видів садових культур.
Так, так.
Я так розумію, що черешні під загрозою, абрикоси, сливи теж.
Та як ви сказали, кісточковий, так, тому що в них вже сьогодні там іде вегетаційне розпущення, і, відповідно, коли цвіт померзне, говорити про якийсь врожай буде, скажімо, недоречно навіть.
Тобто оця от щедрість яблунь, щедрість черешень минулорічна, ми зараз можемо опинитися без них.
Молимось, сподіваємось, працюємо.
І це, і тут така ситуація, що ми нічого окрім зробити не можемо.
На жаль.
А ви сказали про п'ятнадцять мільйонів гектарів, які потребують, от, де, як це, оновлення чи
Зрушення
Зрошення, зрошення.
побудови системи зрошення. А скільки це від загальної кількості?
п'ятдесят відсотків фактично на сьогоднішній день.
Тобто у нас половина не має достатнього, скажімо так...
Кількістю доступу до а, кліматичних умов, де йшли дощі, відповідно, з цих дощів потрібно змінювати поливними системами.
Угу.
А це з урахуванням тих територій, які залишаються тимчасово окупованими і наближеними, або на тих, які ведуться бойові дії?
Так, це з ними так.
Це означає, що посуха таки поступово рухається, да, від півдня і сходу, центральніше.
Вона центральна, східніша, так відбувається це просування, тому що фактично, а якщо там, наприклад, раніше Дніпропетровщина, умовно, навіть з доступом до води і достатньої кількості опадів, було сприятливо для того, щоб вирощувати там, займатися розведенням овочів. Сьогодні, ну, проблема, немає опадів. Кіровоградщина, у мене кум там проживає, і в нього ситуація, коли у них із квітня, умовно, по серпень місяць не було жодної каплі води, тобто опадів взагалі не було.
А давайте ще й згадаємо зруйновану ГЕС і зруйноване сховище.
Так, ну це катастрофічні умови, так, особливо для лівобережжя України, маю на увазі частина лівої Херсонщини, Запорізької області, подача куди йшла на Запорізьку область, там втрати взагалі колосальні, і навіть на сьогоднішні умови, не маючи можливості контролювати, ми вже констатуємо і бачимо, що прибутки і врожайність на тимчасово окупованих територіях зменшується за рахунок того, що росіяни зруйнували Каховську ГЕС.
А от зараз, я впевнений, дивиться нас глядач і думає, половина території потребують зрошення. Умови несприятливі. Зима тепла, якщо будуть морози, ну, буде не, не дуже добре. А далі, а, а, а якщо літо знову спекотне і без опадів суттєвих, а що ж тоді ми по факту зберемо і що воно буде коштувати скільки?
Ну, наперед важко ворожити, там не, не потрібно.
Наперед, звісно, так. Але що під загрозою може бути?
Але по факту, ну, перш за все, ми потрібно, те, що я казав, продовжити систему реформування зрошення. Тому що в нас на адміністративному рівні воно фактично а, зайшло в глухий кут. Чому? У нас вже фактично в, третє, в травні місяці буде три роки, як діє закон про об'єднання водокористувачів. Суть коротко, це коли аграрії об'єднуються, беруть на управління іригаційні системи, інвестують туди кошти, розчищають, залучають свої кошти і таким чином існує полив.
Угу.
У нас фактично за цей час, за три роки, по закону Держводагентство, яке підконтролюється Мінекології, не передало в управління до Мінагрополітики, де є е, окреме рибводагентство, і потім від цього рибводагентства вони мали перейти на О В К. Це все не відбувається, і фактично, ну, ситуація застопорилася, і ми вже маємо звернення і народних депутатів, і Міністерства аграрної політики, але поки що нічого не рухається. Тому в цих умовах, які складаються, дійсно аграрії покладаються на свої сили, зусилля, хто має можливості якісь доступу десь е, частково до водосховищ, намагається самостійно прокладати е, іригаційні ці системи, е, плачучи за себе колосальні суми, але іншого виходу немає. Якщо ти хочеш господарювати, якщо господарювати, якщо ти хочеш отримувати якісь врожаї, без води сьогодні зробити це буде дуже важко. Особливо це стосується тих, хто займається садівництвом, хто займається вирощуванням овочів, бо без води овочі не будуть рости.
Угу.
Давайте від е, того, на що ми впливати не можемо, до реальних речей, на які ми можемо мати вплив, до кадрів, до дефіциту робочих рук і мізків. У Мінагрополітики і продовольства вже анонсували суперпроекти, які мають допомогти в боротьбі з нестачею робочих рук. Зокрема, планують залучати жінок і людей з інвалідністю до аграрних робіт. За словами міністра Віталія Коваля, зараз двісті тисяч аграріїв захищають Україну на фронтах, тому одним із напрямів роботи відомства має стати перекваліфікація кадрів, а ще необхідно працювати над тим, щоб адаптувати сільськогосподарську техніку під нові умови. Бо багато воїнів повертаються з фронту з травмами, готові працювати, але, ну, напевно, має бути е, адаптація цієї техніки. Чи є взагалі зараз бодай якась м, лінія, фірма, структура, структури, організації, які переобладнують ті самі трактори, ескаватори на ручне керування? Ми знаємо, що є важка техніка, якою, якою керувати суперважко, і вона дістається нам у спадок, а є та, яка майже автоматизована, технізована, і ти сідаєш в кабіну і навіть не чуєш, що воно гуде, і навушники тобі не треба. То чи є ті, хто переобладнують і готові зробити зручнішу для людей, до прикладу, з інвалідністю?
Ну, це, власне, тенденція майбутнього, того, що ми маємо сьогодні входити, інвестувати, реорганізовувати свої виробництва, зокрема і машинні свої цехи, які задіяні в посіві е, кампанії, збиральній кампанії, тому що дійсно людей катастрофічно не вистачає.
А ветерани, які повертаються, якщо вони втратили там кінцівки, якщо вони не мають можливості повноцінно управляти, відповідно потребуватимуть таких систем. Наскільки на сьогоднішній день, мені важко сказати, відбуваються інвестиції, але я знаю точно, що зараз активно людей з бойовим досвідом, які особливо управляли дронами, активно задіють під час посівних кампаній для, скажімо, внесення відповідних добрив, пестицидів на поля, які вносяться через відповідні системи польотні, так, і це дуже активно залучається. Я думаю, що в перспективі ми будемо бачити навчальні центри, які, в принципі, будуть ставити собі завдання підготовку кадрів в основі тих реалій, в яких ми опинилися.
А який сьогодні дефіцит кадрів загалом? Це можна зрозуміти?
Дуже велике. Я вам скажу, наприклад, на сьогоднішній день, напевно, більше мільйона людей не вистачає в аграрному секторі через мобілізацію.
Це скільки в відсотковій кількості, приміром, ну, половина, третина.
Я думаю, більше половини. Чому? Тому що з початком повномасштабного вторгнення з березня місяця двадцять другого року жителі сільських місцевостей, працівники аграрних підприємств стали першими мобілізованими. І фактично три роки, коли відбувається мобілізація, вони так само підлягають цій мобілізації. І коли існувала можливість бронювання, то п'ятдесят відсотків тільки забронювати, але від кожного майбутнього бронювання п'ятдесят відсотків це зменшується, тобто цих п'ятдесят відсотків. Відповідно, людей нестача дуже велика, і єдиним, чим сьогодні дійсно вдається по перекривати частково, це дійсно залучення більше жінок в ті роботи, які виконували фізично чоловіки, це залучення переміщених осіб, які з тих чи інших причин не мають можливості чи не можуть бути мобілізованими і мають там, напевно, ту чи іншу ступінь інвалідності, але яка дозволяє їм працювати. Таким чином сьогодні працюють товаровиробники.
Ем, ну, тут важливе питання про перекваліфікацію і навчання. В аграрному секторі завжди були зарплати, якщо чесно і нормально платили, да, роботодавець, то вони були пристойними. Але не всі люди фізично можуть, а по-друге, не всі вміють. Як з навчанням і перенавчанням?
Ну, власне, при університетах, при технікумах існують такі проекти, які направлені на те, щоб навчати. Я знаю, це про молодь в тому числі.
Але це ми про молодь, так? А про дорослих людей?
І, ну, дивіться, зараз на сьогоднішній день немає проблеми в тому, що якщо ти хочеш вивчитись, навчитися, то вік, напевно, вже не той час, коли стає проблемою. Я знаю, що на базі Сумського аграрного університету були відкриті навіть технічні там направленості, які готують молодих дівчат для того, щоб володіти, опановувати важкогабаритну техніку, яка працює в полях. Я знаю, що через різноманітні проекти також залучалися курси навчання три-чотири місяці для бажаючих, які б хотіли освоїти техніку, до якої раніше не мали відношення, для того, щоб в перспективі отримати достойну роботу і за нею отримати відповідно гідну заробітну плату. Тому в перспективі це дійсно важливі напрямки, які будуть робити як в тому числі бізнес, який в цьому зацікавлений. Ми, як, наприклад, аграрії, які об'єднані в асоціації, вже ставимо собі задачу це робити. Я думаю, бізнеси, які реалізують в Україні ту ж саму аграрну техніку, зацікавлені в тому, щоб на цій техніці були люди, які могли працювати, і їхні школи при їхніх скажімо так, центрах реалізації своєї техніки можна було б запускати.
Скажіть, а що з родючістю наших земель? Тому що зрошення одна, один напрямок, який впливає на це, далі добрива, другий напрямок, який впливає, щоб в достатній кількості вони були. Ну і третій, виправляйте мене, але є ж такі, ну, правила, що цього року сієш одне, наступного року сієш інше, щоб земля...
Сівозміна так відбувається.
От, власне, так. І не всі дотримуються, ну, принаймні у двох моїх селах, в яких я буваю, не всі дотримуються цих правил, місцеві фермери.
А, от, як, як ти додав? Як ти додав?
Там, ну, в кожен рік може одне і те саме бути посіяне і нічого нікого не турбує.
Ну,
Секунда, секунда корисної інформації або цікавої інформації. Google не знає, який найврожайніший регіон в Україні. Тобто він не каже область, в якій найбільше врожаї. Раніше він писав кілька років тому Кіровоградщина, а зараз, а зараз ні.
ну, Черкащина у нас. А насправді, якщо дивитися в собівартості виробництва, які впливають на врожаї, то, звичайно, це має відношення мінеральні добрива, це посівковий матеріал, а це використання засобів захисту рослин і далі інші комплектуючі.
Так.
Якщо дивитися по території України, то, звичайно, там південно-центральні регіони, вони є одним із най- найкращих для того, щоб займатися аграрним бізнесом. Але за роки незалежності і технології дають можливості сьогодні, в принципі, вже на всіх землях працювати і мати можливості займатися і вирощувати ту напрямок культури, на якій ти спеціалізуєшся. Щодо впровадження сівозмін, ви знаєте, у нас по закону мінімальний термін оренди, якщо ти орендуєш землю, сім років. А люди підписують договори на десять-п'ятнадцять років. Тобто ти бізнесмен, який інвестуєш в землю на п'ятнадцять чи двадцять років, ти не будеш свідомо її знищувати, тому що через два-три роки ти просто нічого там не будеш робити. Тому той, хто свідомо займається аграрним бізнесом, інвестує туди кошти, вони максимально намагаються дотримуватися цих тих правил, тому що якщо він цього не буде робити, його прибутки просто впадуть.
Угу.
Так, а що робити з тими, хто готовий вести сільське господарство? Як зараз із, в принципі, з грошима на ведення сільського господарства? Це по-перше, ну, тому що це доволі затратна і така витратна.
Ти про позики?
Ну, зокрема, і про позики, і про кредити, і про підтримку, і про взаємопідтримку.
Угу.
Бо ми розуміємо, що прогнозуванню ця сфера піддається доволі важко. Що з державною підтримкою і недержавною?
Ну, власне, одним з найключових фінансових інструментів це була програма п'ять сім дев'ять, яка і функціонує на сьогоднішній день. В березні закінчується рік роботи. І, відповідно, ми сьогодні ставимо питання перед профільним міністерством, перед Міністерством фінансів для того, щоб п'ять сім дев'ять працювала, але працювала можливості збільшення лімітів, тому що там є обмеження дев'яносто мільйонів на одне підприємство, враховуючи, що складова посівних матеріалів здорожчала більше ніж відсотків в цьому сезоні здорожчується паливо, то цих коштів не вистачає. Багато хто вичерпав ще попередні рази ці ліміти. Тому от п'ять сім дев'ять – це один із важливих напрямків, який хотілося б, щоб він працював і ефективно підтримував товаровиробників. Що стосується менших господарств, там, які обробляють там, в межах двохсот-трьохсот гектарів, існує кілька проєктів підтримки на виділення коштів на гектар, а існують підтримки на виділення коштів на а, вирощування поголів'я верха, а також на тепличні господарства, хто на цьому спеціалізується. Багато в чому це йшло за рахунок міжнародних донорських грантів. І зараз от одне з ключових питань, також яке стоїть перед товаровиробниками, які були дотичні до проєктів від ю ес ей ай ді, коли виділялися кошти на придбання того чи іншого обладнання, яке значно прискорювало, модернізувало, скажімо так, змінювало виробництво через нестачу людей, техніка працювала, люди ввійшли, купили і, власне, через ці фонди мали відбутись компенсації. Зараз це заморозено і стоїть питання, яким чином тоді виходити з цієї ситуації. Тому що ти мало того, що по своєму бізнесу прокредитований в межах своїх робіт, розраховував на ту чи іншу техніку, що за неї буде компенсовано за рахунок відповідно грантових програм, але це закривається. Тому це дуже важливе питання, яке також стоїть на порядку денному.
Не закривається, а призупинено.
Призупинено, так, але три-чотири місяці – це додаткові тягарі, які будуть лежати на плечах товаровиробників. Так чи інакше, банки будуть вимагати з них сплати за ці, ну, за цю куплену техніку.
Я про експорт, поки ми встигаємо. От, крім наших традиційних напрямків, ми спілкувалися колись з дипломатом по Сирії і по експорту. А, і з Мінагро, до речі, з міністром ми спілкувалися. Він каже, дуже перспективний напрямок Сирія по експорту нашої агропродукції. Які ще, крім Сирії, перспективні? Що нам треба захопити в хорошому сенсі цього слова на цього року?
Ну, дивіться, де, дуже гарна новина, це те, що вчора вийшло, це про те, що Єврокомісія підтримала накладання санкцій на російські товари, які будуть імпортуватися, тобто вони будуть обкладатися додатковими митами.
Так.
Це додатковий хороший інструмент, який ми, як Всеукраїнська аграрна рада, в тому числі ініціювали на перемовинах з Польщею і Литвою, і воно записано в деклараціях на рівні парламенту, і, власне, наші друзі, колеги це відстояли. Відповідно, покращуються тоді умови можливості експорту української продукції, в тому числі до Європейського Союзу. Адже з точки зору логістики, доступності і а, ефективності доставлення цих продуктів, вони є досить таки привабливими. Тому з точки зору там п'ятисот мільйонів населення, яке є досить таки а, м, фінансово спроможнім, для нас Європа теж є один із ключових моментів можливості продажу своєї продукції.
Угу.
Дякуємо дуже. Денис МАРЧУК був із нами.
Спасибі.
Говорили про врожаї, зокрема, і не тільки.
Дякую.